У мене не буде сьогодні веселого настрою. Він не дуже пасує Покровську. В 50 метрах за моєю спиною взорваний міст. Міст, який перервав, перерізав можливості щодо забезпечення водою міста. Ще 10 днів тому, коли ми були тут, всі оці дома були цілі. Сьогодні вони знищені. Постійно, безперервно бухає артилерія. Просто накриває квадратами, знищуючи міську забудову нашого міста Покровська, яке я дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю, коли ще декілька місяців тому на початку року я приїжджав і сказав, дайте ділянку, і я там почну будувати за свій рахунок фортифікаційні споруди. Зараз вони би точно були б потрібні як повітря. Сьогодні постійно, кожен тиждень ми їдемо в Покровськ для того, щоб забезпечити наших війська FPV-шками, новими ребами, всім, чим можемо, квадроциклами, пікапами, всім для того, щоб полегшити завдання утримання Покровську. Тому що якщо Покровськ буде втрачено, на фронті буде абсолютно інша ситуація. І немає зараз нічого важливіше Покровську.